Дисклеймер. Це відео створили учні одинадцятого В класу за допомогою штучного інтелекту. Прохання зрозуміти все правильно. Ми підготували кіноряд на тему проблеми екології під час російсько-української війни. Перша тема – забруднення довкілля. Військові дії призвели до значного забруднення навколишнього середовища. Обстріли нафтобаз та інших великих промислових об'єктів спричинили потрапляння важких металів в ґрунт і підземні води, а також викликали пожежі у лісах і степах, що знищили природне середовище рідкісних видів. Важка промисловість є важливою частиною економіки України, особливо на сході України. Війна призвела до значного забруднення внаслідок пошкодження хімічних заводів та інших промислових об'єктів. Далі по списку – ризик техногенних катастроф. Захоплення та обстріли атомних електростанцій, розміщення військової техніки та підриви боєприпасів створюють загрозу техногенної катастрофи, яка може зробити території навколо непридатними для життя. Близько тридцяти відсотків охороняємих територій України, що покривають три мільйони акрів, були бомбардовані, забруднені, спалені або постраждали від військових маневрів. Завершуємо нашу презентацію темою «Вплив на біорізноманіття». Війна негативно вплинула на біорізноманіття, особливо в заповідниках та на невеликих територіях, де відбувалися бойові дії. Тварини та рослини страждають від прямого впливу війни, що може мати тривалі наслідки для екосистем. Кіноряд завершено. Дякую за увагу. Бережіть себе і родину.